Можна жити, можна ні. Є багато справ на цій землі. Та одна є справа добра, де чоловіча уява гра. Зібрати снасті зранку в путь, чекає річки каламуть. Судак вихід є клювання, розв'язане це рівняння.
Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалку, але рибалка починається не з закиду. Рибалка починається саме з перекуса. Десь приблизно так. І я сьогодні на рибалці не сам, я сьогодні з Вовкою. І так, будемо ловити на нашому е, любимому водоймі, яке становиться помалу нелюбимим. <laughs> От.
М'яко кажучи.
Да, це м'яко кажучи, уж точно. Будемо пробувати упіймати хижака. Судак у нас стоїть на першому місці, а там далі що буде, те і буде. Буду орудувати сьогодні савадою, ну, трьохметровою, тестом вісім двадцять вісім, катушечка Страдіка чотири тисячі, ну і в принципі і все. І будемо гуляти по водойому. Тому, друзі, не гаємо час, ви підписуйтесь на наш український контент, підтримуйте його лайками, коментами, а ми пішли працювати. Гайлала. Щупарик чи судачок?
Не пойму. Не, мелкий судачок.
А на що взяв?
Танта?
Танта?
Тю, блядь, танта, это самое.
Ляп. <laughs>
М- мандула.
На мандулку, ніфіга собі.
Микроманду.
І вага десять грамів, да?
Да, девятьсот четыре. один и восемь дюйма.
Е.
Посередині.
Йоханий бабай, ніфіга собі. Так ти мене вже в цей... Я тебе фіг дожену тепер.
Так.
Я так чувствую, єдине, чим я вас можу догнати, це качеством. Ну, я вас вітаю з судачком. Щуку впіймав, судачка упіймав.
Осталось ще облизня впіймати.
Да, ну це в тебе попереду. <laughs> А я тобі кажу, да. Чіткий дзвонкий удар.
Оце і
Фух. Оце, конечно,
Обед отменяется пока.
все возможно.
Он, батенька, щука. Йолі-палі, щуку впіймав.
Обід не відміняється.
<laughs> Походу діла ні. Ось вона, красопетка. О, блін, в мене тут все запуталося. Коротше, приманка вся розвалилася. Грузик відстрелив, все нормально. Піде вона плавать. О. Я розраховував на судака, но судак поки не хоче. Тому буде вона в мене сидить на кукані. Пішов я руки витирати, мить, тому що після щуки дуже багато соплів, воплів і все остальної ерунди. Ну, десь приблизно в цьому діапазоні спрацювало все у нас. Ну, поїхали, пробувати далі ловити.
На дні підцепив. Або щось підсіло.
Може, судачок невеличкий або окушок. Не смикається.
Або ракушка. Ні, взагалі ніяк.
Рак.
А може і рак. Да, рак.
Ну,
Рак не барак.
гарний улов.
Ну,
Опа, под бережком. На восьми грамах. Танточка. Все як полагається. Красота. Залишилося її звільнити, бо це така, така собі. Вирішив я спуститися в меншу вагу піти. О, і не прогадав. Ось вам на восьми грамах треснула щучка. І... О, освободив. Бачите, яка танточка гарненька, мед з лимоном. Так. Даже не хочу її в руки брати, тому вона у мене піде просто так. Оп. Біжи. Все, пішла красопета. Отлично, под самісіньким бережком, бачите, взяла в пару метрах. Ну, все рівно приємненько гупнула. Звісно, хочеться, щоб подалі. Але ж, але ж. Оп, тройничок вставив назад. І пішліть далі пробувати. Можливо, вона не одна. О, принаймні в тому десь направленні. Оп. Ну, поїхали.
Сподіваюся, що це все ж таки судак. Бач, по одній лінії йде. Не смикається нічого, я думаю, що це судак. Тудак.
Дай Бог, дай Бог.
М-м. Да, це даю гарантію, що це судак.
Наскільки год гарантії?
На полтора.
Да.
Судак.
Щук.
Щука. От зараза. Короче, моя гарантія оказалася фігньою.
Хреновий в тебе гарантер.
Да, оказалася щука, не судак. Біжи. Ох, щось вона, кажись, трошки встряла. Ну, пішла.
То вона просто віддихає.
Ну, короче, вона десь пішла, по ходу діла. Ну, отлично. Нарешті ще одного, сподіваюсь, судака приговорив. Оба. А ну. Іди сюди, поки Вовка пішов лазить. Я думаю, зараз ми його. Ой-ой-ой. Так, ідемо помалу, йдемо. А, це полосатий. <laughs> Ух. Оце полосатик, оце окунець. А я думав, судачок так пішов здорово. О, а це оказався шикарний окунь. Ух. Да, оце отаких без десяток, я вам скажу. І було б шикарно просто. Опа, є. Ще один окунець. Точніше, перший окунець. Що ж, друзі, закінчили ми свою сесію з Вовкою. О, по результатам. Трошки щучки, один судачок і навіть окушок є. Е, більш нічого путнього немає, на жаль. О. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх. З вами був Рибак Максим і Вовка. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Наші друзі, час настав. Рибак Макс усім сказав. Контент дикий, як вогонь, знайде елемент, не сон.
Покльовки дикі хижака, робота чиста і ясна. Річка чекає, ставок мовчить, дурні думки розбив граніт. Рівні руки, міцні снасті, клювання прийшло, мрії в щасті.